Я боюсь, що внаслідок таких політичних якихось турбуленцій ми можемо загубити якісь прості і потрібні справи на щодень, та запустити вчасно там опалення чи прочистити такі ці лівньовки і виконати іншу роботу, яка необхідна місту щодня. Треба розуміти, що Одеська міська рада, вірніше її виконавчі органи, це, наскільки я розумію, понад 20 тисяч людей. Їх неможливо там якось одночасно замінити чи відмінити, чи ти приїдеш командою в 20 тисяч людей, аби там, я не знаю, замінити повністю цю оргу. То це означає, що якась кількість людей буде продовжувати працювати, і, власне, система опалення буде залежати від тих людей, які працюють зараз. І тут важливо, щоб вони теж розуміли, що вони продовжують працювати, не продовжують працювати. Тож в мене поки, ну, достатньо багато таких пересторог і запитань поки відкритих. Сподіваюся, що в найближчий час державні органи якимось чином їх розвіють.